Треба говорити, це важливо. Обирати серцем, тому що це дасть вам можливість діяти. Вас почуття, бачите, на першому місці, інакше не може бути. І єдине, що не накручуйте себе, розберіться в своїх думках. Не треба вам 100 думок, вам треба щось одне. Хочу це, до прикладу, йду до цього, прагну, щоб це було. І пам'ятайте, що в цьому місяці вам не варто довіряти словам, бо будете розчаровуватись. Дивіться на дії і вчинки людей. Все решта не має значення. Тоді 100% ви будете в плюсі, у вас все буде добре. Просто чудовий розклад. Я захоплена енергією, яку тут я сьогодні на розкладі відкрила для вас. Вам бажаю всього хорошого, вдалого, позитивного місяця. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!